Як відкриваєте дверцята, якщо хочете підкинути, ну от, умовно кажучи, під час горіння. Розгерметизовуємо. Рівняємо тиск 10 секундочок. Рука вже в рукавичці і полінячка в руці. Привідкрили, поклали, не кидаючи, поклали. Але підкидати під час горіння, ну якби нема потреби, да? Бо ну, ми дуже часто порівнюємо це. Підкидати під час горіння — це як виходити під час руху автомобіля. Перегоріло і підклали. Ну і плюс от оцей, дивіться, орган управління. У нього невеличкий хід, і ним, дивіться, от перекрив, він тухне. Відкрив, оживає.